Псевдоблагодійники та псевдоволонтери, а також ті, хто обіцяють допомогу у незаконному перетині кордону. Під час воєнного стану на Прикарпатті активізувалися шахраї. Нові випадки правоохоронці фіксують щодня. Із заявами звертаються потерпілі, які втратили десятки або й сотні тисяч гривень.
Найпоширеніший є фішинг. Шахраї часто в месенджерах скидають фішингові посилання, особи переходять за цими посиланнями, вказують свої реквізити. Цей фішинг можна використовувати в будь-яких видах, чи отримання допомоги для ЗСУ, збір коштів для ЗСУ, чи отримання соціальної допомоги незахищеним або переселенцям, чи будь-кому. Псевдопродавці кидають ці посилання особам, клієнтам, які хочуть купити. В подальшому особи-клієнти переходять за цими посиланнями, вказують банківські реквізити карток, вказують CV-коди, вказують пін-коди та інші реквізити даних карток. В подальшому з їхніх карток списуються кошти.
Щоб не втрапити на гачок до зловмисників, варто дотримуватися елементарних правил інформаційної гігієни.
Не вказувати реквізити банківських карток будь-де, чи це фішингові посилання, чи це телефонний дзвінок. Не переходити за невідомими посиланнями, не перераховувати кошти на невідомі банківські рахунки під будь-яким приводом, чи це продаж товару, чи це благодійна допомога. Встановити ліцензійне програмне забезпечення в своїх гаджетах, телефонах чи комп'ютерній техніці. Не перераховувати та не скидати свої дані, інформацію, фотографії будь-кому. Також прив'язати свої сім-карти до паспортів у пунктах прийому обслуговування мобільних операторів.
Подбати варто і про захист своїх сторінок у соцмережах, встановлювати двофакторні авторизації та обирати складні паролі, щоб зловмисники не могли зламати акаунт. Ольга Рега, Ігор Попик, телеканал 402.